Добрий день! Привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Показую вам кущик троянди, яка уже майже розквітла. Ельф. Троянда витка ельф. Які в неї гарні квіти, біло-зелені такі, фісташковий такий колір у неї. А ось яка красива вона. Ой, а тут таких багато і такі крупні вони. Ось подивіться. Ось. Та ще, а ця, сам, мабуть, одна із перших. Ось. Зараз покажу отак. А ця внизу ось. Сонце закриває. Ось подивіться, яка вона красива, крупна. І крупна така. Та ще й пахне. Дуже приємний в неї запах. Ви подивіться, скільки тут їх на кущу. Цій, цьому кущику вже, мабуть, п'ятий рік. Я його купила на базарі у жіночки. Ну, вона мене запевнила, бо я так хотіла цю ельф троянду, а вона мене запевнила, що це точно буде ельф. І так і вийшло. Ось, подивіться. Красота красот. Дуже красива. Ну, дуже красива. Ось. Подивіться, наскільки вона красива. Сонечко світить, в нас сьогодні така гарна погода, то було прохолодно останні дні, а сьогодні прямо, прямо тепло. <laughs> Подивіться, подивіться, скільки тут цих квіток ось. Вони такі, ну як вам сказати, жовто-зелені, не білі. Ой, подивіться, які красиві вони. Ой, подивіться. Ось. Не одна ще не впала, бо вона тільки почала відкриватися. Ось. Не одна ще не впала. А ось цілий букет коло мене. Ой, така гарна троянда, та ще й пахне. Пахне, такий приємний неї колір. І настільки вона гарна, прямо красота така в неї, як сказати, дєв, дєв, ну як це сказати, дівоча, нетронута, наскільки не покушана ніким, не поїжджена, на, наскільки в неї ці ліпісточки чистенькі і квіточки чистенькі, такі ніжні-ніжні. Хочеться їх Роздивлятися, хочеться милуватися ними. Ось я вам знімаю їх, показую. Троянда витка ельф. А ще кущик покажу. Ось я так стану на відстані і покажу, який кущик, щоб ви бачили. Височенький, він уже трохи вище сітки. Трохи вище сітки. Ну, ще трошки красоти вам покажу. Тут Golden Gate, маленька витка трояндочка. Ось. <laughs> Тоже дуже, дуже цікава така лохматушка. Квіточки, як от, от квітають у неї, спочатку такі жовті, ось я покажу. Ярко-ярко жовті, ось так. Стану отак, сонечко ж. Ярко-ярко жовті, коли відкриваються, і тичинки видно. А потім вигорає до такого біленького, біло-жовтого кольору. Вони схожі кольорами з ельф трохи, хоч ця більш така жовтіша, ярка. Маленька сама, подивіться, як вона рясно квітує. <laughs> Я її теж загоризонталила трошки. Ось. <laughs> Дуже цікаво. Вона мені так спочатку, коли були два, дві квіточки, коли вона була геть маленька, були дві квіточки, якось вона мені не сподобалася. А зараз я так тільки нею любуюся, підходжу. Здалека її видно, як фонарик горить. Ось яка красота. Помилуйтеся разом зі мною нею.